О, друзі, отут вже гарна щучка. Перевіримо, чи комфортно рибалити втрьох.
Так, є, друзі. Хто там, головень чи окунь?
Там же ще одна, це вже друга.
Окунь.
Паща відкрита, прикольно. <laughs> Ось цей воблер, ось він. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень після нашої минулої щучої риболовлі на річці Псел. І ми знову в неділю, вже самий-самий кінець вересня, <laughs> майже жовтень, можна сказати, 29 число, виїхали на риболовлю на щуку. Виїхали сьогодні трошки іншим складом. Батько сьогодні нянчиться з внучкою, з моєю малою. Тому сьогодні нам компанію склав Ромчик. Я вибачаюся, друзі, трошки у мене <laughs> голос такий прихворів. Так, взагалі потрібно було б лікуватися вдома, але не хочеться пропускати час <laughs> кльову щуки, тому трошки напився <laughs> пігулок і все одно вирішив їхати на риболовлю. Ми приїхали о 6:10 десь, годинку рівно їхали. О 5:00 по кінцю комендантської години виїхали, годину і ми на місці. Швиденько накачали нашого човна. Слава Богу, у Ромчика була турбінка, і цього разу турбінкою швидко накачали човна. Зібрали снасті. Ну і починаємо нашу риболовлю і сподіваємося, що буде кльов щуки. Вчора знайомі були трохи вище проти течії, то, в принципі, по кількості вони непогано відловилися. Були і гарні щуки, але в основному по кількості непогано. Покльовувало, причому покльовувало у всіх. Сьогодні день такий сонячний, бачите, поки тихий, але вдень буде вітряно, зараз такі вітряні дні. Рома вже стартанув перший, поплив. Ми також не втрачаємо час і вперед погнали рибалити. 7:18 час, друзі, ми вже стартанули, виплили. Рома пішов вниз, а ми трошки піднятися вирішили на моторі до, ну, не знаю, метрів 200 і там почнемо, щоб трохи розривчик був. Друзі, два слова про снасті. Один спінінг, ну, мабуть, сьогодні буде основний, це твічинговий Favorite X1. Як завжди, з катушкою Favorite Sirius 2500. Другий спінінг сьогодні взяв свою стару добру варіту. Тест варіти 5-16 грам. Була от проблема, мені багато писали в коментарях, що ти не ловиш щуку на силікон, на рівномірку, тому що М'яка палка не просікає. Тому зараз от почну з джигу, перші закиди з джигу почну. Поставив 14 грам тут на ямці і джигонемо. Бачите вже, яка краса, золота осінь справжня. Покльовка.
Классная поклевка.
Друзі, бачили тільки, що у Діми перше клювання було. Класне, каже, клювання на рачка. І вже не на ямі, а на виході з ями. Але, на жаль, не просіклася. Так, друзі, перша клювака у мене, мабуть, то головень такі. По клюванню, може окунь, ну мені здається, таки головень. Головень. Jackall Chubby Pencil. І перша риба сьогодні головань. Ну, такий головань. Грам 250-300, мабуть. Ось на Jackall Chubby Pencil. Майже жовтень місяць, а лобастий клює. Сьогодні починаємо з головня. Бачимо. 300-грамовий малюк відправляється жити.
Так, є, друзі. Хто там, головень чи окунь? Окунь такий. Окунь непоганий такий, більш-менш. Окунь грам 200, мабуть, на Чабі Пенсіла.
Я думав, що то головні, а то окуні. Його хапало, поки щука не хоче клювати. Діма багато твічив на щуку, поки ось у нас в активі окунь і головень. Так, друзі, там же, де минулого разу вискочила щука, в той же ж точці. Але, блін, сход, друзі, блін, прикрий сход. Щупачок невеличкий, там півкільний був. Але був в той же точці, що минулого разу піймав. О, друзі, отут вже гарна щучка. Підсіла, і вона якось так. Тут вже має бути за кілошечка. Знову та ж точка, що той же обривчик. І така щука, як і минулого разу. Тут піймалась. Мабуть, її сестричка.
Щука така кіла під 1,5. Знову цей же воблер, RV Minnow. От, блін, реально, абсолютно там же до минулого разу. Це при тому, що тільки що ще шнурочок зійшов. Там же та ж точка. <laughs> Один в один. Друзі, бачимо розмір щуки. Та тут рівно 50, да? Ну, вона трошки вигнулась, може 51 сантиметр. Беремо кантер, я думаю, це кіло 100 має бути десь. Щупак. Ну, майже кіло 200, кіло 175. Ну, це кіло 175, це 50-сантиметрова щука. Кілуха не буде дотягувати до 50, мабуть. Дивіться, яка золота осінь вже. О, друзі, на вареника вискочила щука тільки що. Нанив я клювання. Дивіться, мені вареника оснастили, дякую Андрюсі з Мегакльова, оснастили штопорною оснасткою. <laughs> З двійником, все як потрібно. Ось. І що ви думаєте? <laughs> І все одно щука зійшла. Тут у мене якась така карма з цими варениками, не можу його розловити. Це друге, до речі, на нього клювання. Було ще клювака. Але ось наздогнали ми Рому. Ну, як наздогнали? Рома тут нас чекає на якорі. Рома каже, у нього було скільки контактів? 4?
Сумарно 5. 4 на вареника.
5. 5 контактів було. І у нього також вареник працює добре, але у білому кольорі. 4 на вареника. І він піймав 3 щупаки, але, як то кажуть, пустий кукан, пустая совість, да? Всі шнурки грам по 200, да, мабуть, там були.
Фото скину. Так, перший пійманий сьогодні щучонок на Baby Bream, вареник в білому кольорі. Грамів 200. Піймана друга, також на Baby Bream. На жаль, відкусила хвоста. Буду зараз міняти. Піймав третю щучку на рудру 130. На доволі таки довгій паузі взяла. Все одно дуже дрібна, грам 200 буду відпускати.
Друзі, час вже перевалив за 10:30. Так, час дуже непомітно пролетів. Але дуже трудова риболовля сьогодні виходить. Минулого разу було цікавіше. У мене було 5 контактів. 5 контактів з щукою сьогодні. Піймав лише одну. Декілька було сходів. Працювали РВшка, той же воблер. Дві покльовки було, одна зійшла і Точніше, три покльовки було на РВшку, одна зійшла, один раз тикнула і одну піймав. І два контакти було ще на М5 Craft Baby Bream вареник. Один раз просто виход був біля берега, і один раз так схопила щука, бачили, її не засіклась. Зранку піймав ще головничка на 300 грам і окуня на 200 з лишнім грам на волкер. На волкер також були і виходи зранку, якась рибка, то окуні, то головники виходили, але не піймалися. У Діми взагалі по нулям. У нього зранку була щуча клювання одне, і була ось тільки що недавно ще було одне клювання на твічинг щуки. І все, і більше нічого. Ну, за Рому я вже сказав. Можливо, треба було їхати туди, де рибалили хлопці. До речі, якщо цікаво, вчора відео вже є у Макса на каналі, напевне, за риболовлю вчорашню. Там хлопці відрибалили покраще. Були там і трофейчики у Макса. Владік просто по кількості добре відірвався. Ось так. Продовжуємо робити закиди. Якраз ми допливаємо до тих місць, де нарешті трошки глибше стало. Там, де у мене був сход минулого разу клювання щуки, там, де у Діми були клювання і піймав він свою гарну щучку на джиг. Друзі, он у Роми щось є. Щось він тягне. І щось таке непогано пручається рибка.
Щучка. Невеличка дуже.
Щучка там така, ну може грам 600 у Рома. На вареник знову. Друзі, тільки що на момент рівномірної проводки вискочив такий щупарик на Select Dementor. Так, ледве тримається, щучка невеличка. Така десь грамів 600 може. Друга у мене сьогодні. Якось я твічив-твічив, вона не клювала. Вимотував з трави момент рівномірки, і вона взяла. Ось Select Dementor Макса. Вчора він працював. Друзі, якісь вихіди. У Діми тільки що вихід тут був. Але не взяла. Ну, така грамів 600, мабуть. Щучечка невеличка. Бачимо.
Щупак 615 грам. Як казав, 600 грам, 615. Щучка 615 грам, хай росте. Тут і так її мало щось. Хай підростає. Рівно 12 година дня. Що ми доплили до того місця, де і минулого разу обідали. Трошки вже навіть проплили метрів 150 звідти. Будемо зараз повертатися та будемо обідати, перекусувати. Бачили, піймав щойно щупака невеличкого на 600 з лишнім грамів. Ось у Ромчика було також 3 покльовки на рівномірку на силікон на вареника. І у Діми був один вихід щучки на твічинг. Ну, під'їмо і чекаємо, може там після обіду буде якийсь у щуки вихід. І ми якісь клюваки ще побачимо. Пливемо до столику і будемо обідати. Ось тут причалили. Виходимо. Тут отакий столик, така місцинка. Що, друзі, обідаємо. Які результати у нас?
Рома помідор піймав.
У мене результат два щупаки, соромно признатися, лише два щупаки, був окунь ще й головничок зранку. У Діми взагалі нуль. Ось до обіда нуль риб він піймав, він бачив декілька клювань і все. Ром, що у тебе?
У мене 4 щуки. Декілька клювань. Трофеї вони.
У Роми, ну, найбільше, насправді найбільше була, скільки, 800 там грам, да? Під 800.
Так, 800 чим-то грам. Мені там позвонили по телефону. Я оставив воблер у воді. І поки там в карман за телефоном ліз.
Тобто на великі паузи працюють.
Ну, там було більше 5 секунд точно. Воно пахло.
А у мене, що цікаво, була ось остання щучка, твічив, не хотіла клювати. Вже почав вимотувати на равномірки біля трави. І вискочила, взяла. Тому тут потрібно експериментувати, можливо, там десь або велику паузу на твічингу тягнути, або навпаки зробити рівномірну проводку якусь, і тоді, можливо, буде клювати. Час перевалив за першу годину дня. Ми вже виплили після обіда. Спілкувався Діма тільки що з Максом. Макс розповідав про їх вчорашню риболовлю, там де Влад піймав 21 хвіст щук. Макс піймав 8, у Макса була там під двуха, кілуха була, у Влада там невеличкі, всі там півкіла до півкіла були щупаки. Але тим не менш в кількості клювало, і кажуть, хлопці, клювало краще саме після обіду. Тому сподіваємося, можливо, і сьогодні так буде. Таке сподівання було на хмарність, і дійсно була така хмарність, але хмарність розігнала зараз, і знову сонечко. Сонечко спекотно стало за 20 градусів. Я навіть, бачите, роздягнувся.
Ну що, продовжуємо риболовлю. Попереду Рома пливе. Рома каже, ловіть на вареник. У нього на вареник покльовує на білий, але дрібняк. Ну що, робимо закиди вже після обідні і віримо, що рибка себе проявлятиме. Вітерець трошки ганяє. Ну, тут є нюансик, що на цій ділянці, де ми зараз рибалимо, то тут концентрація щуки явно поменша, ніж там, де вчора були Владік і Макс. Але в цілому, по співвідношенню, я б сказав, що тут вона крупніша, ніж там. Тут менше таких шнурків по 200-300 грамів. Ось, якщо там трапляється, то вже щука там від пів кіло в основному і там кілухи. Але набагато рідше. О. Так, ну нарешті у Діми клювання, друзі, нарешті клювання.
На варення.
Щупака на білий вареник. На білий вареник вона взяла.
І ушла.
Друзі, і сход. Ну, традиційно. Вареника розловити не можемо, поки Діма тягнувся за підсакою, то <laughs> знову на цього ж Барбаріана вона свічку зробила і зійшла. Друзі, ви бачили тільки, що як у Діми щука схопила з закиду, знову ж цього вареника, да?
Угу. И опять.
Схопив щупак, таку свічку зробив і зійшла.
Да.
О, друзі, сіла. Невеличка щучка у мене на твічинг. На твічинг все того ж дементора, який вчора працював у Макса. І, блін, сход. Все сходи і просто якийсь капець. Одні сходи. О, друзі, там же ж ще одна, це вже друга. З-під тієї ж коряшки. Якийсь вихід. Ця така грам 700, та трохи менша була. Той же воблер, тільки що отут же сход. Закид роблю. Наступний і є. Третя сьогодні. На Select Darrell Dementor грам 700. Така щука, дивіться, як паща відкрита. Прикольно. Ось як воблер, вона його вже перевертала заковтувати. Це якийсь вихід. От з однієї сторони коряшки тільки що зійшла. І тут же одразу клюнула ще одна. Можливо, це вихід реально. Ну, тут не залікова щучка. 680 грам.
Майже 700. Ось дивіться, пливе додому.
Друзі, дивіться, нова методика греблі. Ромчик бачив тільки що як гріб, кажу, давай ближче, стісняється. А тут таке файне місце, бачимо. Ямка тут. Красиво дуже. Ух! Друзі, тільки що хватало от щучка, я її просто подивився туди, куди Діма кидає, і не засік. Така щучка непогана була, десь кілушечка хапала тільки що. Рвешку в кавуні. Друзі, у Ромчика нарешті клювання. Клювання у Ромки, і Ромка дістає ще одну щучку. Таку десь грам 700, мабуть. Твічинг Ром спрацював. Це при тому, що ми тут пройшли з двома воблерами. Рома каже, схватила вже отут на підмоті до човна. Щучку Ромчик відпустив, хоч каже, глибоко в зябри заковтнула, але жити буде. Так, блін. Я не знаю, який вже по рахунку це у мене сход. Знову, блін, хапав щупак невеличкий, грам 600-700. Але хапав рвешку і знову сход. Друзі, я просто дві риболовлі підряд, у мене сходів десь відсотків 75 від всіх клювань, якщо не 90. Друзі, що пливемо ми після обіду, вже майже 4-та година вечора. Абсолютно відсутній, майже наглухо кльов. Якісь там були напівпокльовки, ну, були покльовки. Рома піймав одну щуку, це у нього одна клювака була. У Діми було два клювання на силікон рівноміркою, але так він і не піймав щучки, вони посходили прикро. У мене було три клювання виходи, можна так сказати. Одну щучку я піймав, дві зійшло і одна просто стукнула по воблеру. Дуже.
Підсіла, друзі, щучка таки там. Підсів такий щупарик. Також такого ж порядку. Невеличкий. Десь півкілушечка. Є. Четверта моя щучка, знову Select Dementor. Але це сьогодні найменша. Найменша щука. І я по кількості піймав скільки ж, як минулий раз, але проблема в тому, що Діма нічого не піймав поки що взагалі. Йому потрібно хоча б одну якусь піймати. Ще час вже, що потрібно їхати.
150 десь грам щупак, може півкіла така. Хай пливе.
Час вже 4:30, я вже майже зібрав всі свої речі. Діма дуже хоче розловитися. Друзі, тільки но я це сказав, <laughs> і ось Діма розловився. Хотів я вам розказувати, на який воблер треба ловити щуку. І <laughs> ось цей воблер, ось він. Select Dementor. Така щука десь грамів, ну, до кілошка десь. Грамів 850-900 точно є. Ось Діма свою піймав, ось Select Dementor, він своє діло знає. Такій Дімі вдалося відійти від нуля сьогодні. Так, отже, друзі, хотів якісь підсумки підвести, тільки почав, і тут же ж Діма піймав свою першу сьогодні рибу, першу щучку, таку непогану, грамів 800. Ось, і піймав на ту ж приманку, яка сьогодні працює, на що я хотів заакцентувати увагу. Пам'ятаєте, минулі наші щучі риболовлі, працював у мене єдиний воблер, це Жекалівська RV Minnow 110. Сьогодні вона також своє слово сказала, піймала першу щучку, найбільшу щучку, було достатньо клювань на неї, в принципі. Але сьогодні риболовля за іншим воблером. І от найбільш часте питання, яке виникає у новачків, які там купили собі комплект, хочуть починати рибалити на воблер, який воблер обрати на щуку. І якщо говорити за бюджетний воблер, який ловить рибу, і це не лише у нас, от сьогодні у мене, у Діми, я думаю, Ромчик от тільки що піймав нещодавно ще одну шосту вже свою, працює Select Dementor. Це класна, реально офігенна копія дуже дорогого воблеру, це ОСП Рудра. Це його копія і дуже вдала копія. Ось, тому я його можу рекомендувати сміливо, пробуйте, і я думаю, щастя вам посміхнеться. А час уже тим часом перевалив за 4:30.
Зараз день вже короткий, вже о 6 починає темніти, тому нам потрібно швиденько-швиденько, нам більше години плисти, це точно. Тому збираємося, чекаємо зараз Ромчика і пливемо вже на базу збиратися. Ось така, друзі, бачимо осіння краса, ще поки багато достатньо зелених дерев за рахунок тепла, але вже все активно жовтіє, ось і наступає осінь. Чекаємо, коли буде такий справжній класний жор щуки. Ми доплили до пляжика, де машина. Ну і тут вирішили, зробимо по 5 останніх закидів вже. Не будемо вже пересідати. Як Діма каже, перевіримо, чи комфортно рибалити втрьох. В човні. Головне кидати в різні місця. Рома там джигує, ми з Дімою тут твічнемо трохи. Тут у мене зранку було 2 клювання. Так, друзі, такі у Діми є клювака. Є таке клювака щупака. І це у нього вже друга за оцей наш прохід. Ось одну. Одна, може, трохи більша була. Ну, а це такий щупачок, десь пів кіла. Буде. Знову, як думаєте, який воблер, друзі? Воблер Select Dementor, все той же. І маленький півкілушний щупак. Бачимо, рівно півкілушка. Діма вже піймав щуку більш-менш, тому цю відпускаємо. І, до речі, у Діми це друге клювання було. І тільки що у Роми також на вареника була покльовочка. Якийсь вечірній вихід. Вже он сонце заходить, а ми рибалимо замість того, щоб човни сушити. Все, друзі, о 18 годині ми завершили нашу риболовлю. Ми вже на місці, активно збираємося, бо вже сонечко сіло, дуже швидко день скорочується прямо на очах зараз, тому дуже-дуже все потрібно зробити оперативно. Будемо зараз витирати якось човни, бо висохнути вони не встигнуть. Риболовля видалася цікавою. Піймали по факту вже ми трохи більше, бо на зворотньому шляху ще вирішили 5 хвилин проплисти. І я не бачив клювання, Діма бачив 2 клювання, Рома бачив 2 клювання, і Діма таки щупака свого другого піймав. Отже, у нас рахунок по щукам 6-4-2 на користь Роми, тобто 12 щучок. І ще я піймав Ще я піймав окуня і головня. Тобто у нас 14 риб виходить загальний результат. Ось так. Ну, дуже трудова риболовля. Хотілося б набагато краще. По трофеям максимально була кіло 200. Працювали у нас з Дімою воблери. Зокрема, це Select Dementor найкраще однозначно. У Ромчика, до речі, серед воблерів Рудра працювала, ну це оригінал, декілька щучок він на неї піймав, і копія Рудри. Ну і також у Ромки дуже класно працював М5 вареник білий. Там, не знаю, штуки 4 із щук він на нього точно піймав. Ось так. І у нас з Дімою. У Діми два сходи на вареник, у мене покльовка, сход на вареник були. Тобто, ну, вареник, як завжди, також працює на рівновірці суперово. Всім дякую за перегляд, як завжди. Підтримайте лайком, якщо вам не важко відео, якщо воно вам сподобалось. Пишіть коментарі обов'язково, я завжди всім відповідаю на коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.